Поема "Нескорений" пам'яті Георгія Тороповського. Тринадцяте листопада був Майдан. Наказ віддали чорні кардинали розбити, розігнати балаган. І було пекло з вибухівкою й кийками. І закривавлені студенти молоді в монастирі Михайлівському заховались. Вся Україна знала вже тоді, що боротьба зі злом лиш починалась. А вулицями Києва в цей час ішов народ за волю, за свободу. Нескорений народ і серед мас, серед так званого маршу мільйону. Був він такий ще юний, молодий, із вільною і світлою душею, в очах безодня молодечих мрій. Йшов, підійнявши стяг понад землею. Той синьо-жовтий стяг, що так любив і так турботливо його оберігав, це був лише початок, час, коли народ нескорений на боротьбу вставав. Записка на столі. Привіт, матусю. Інакше поступити я не в силі. Я за ідею йду, ти ж розумієш? Пробач, я скоро повернуся, мила. Гудів майдан, вогні і барабани, усе змішалося, ішло протистояння. Він стомлений зі стягом на спині, стояв за правду там, у тій юрбі. Юнак, той щирий, світлий, молодий, Блек Хантер був у нього позивний. Зима пронизувала все навкруг морозом, на очі навертались сльози, бо на майдані тім життя згасали тих хлопців, що за правду тут стояли. Небесна сотня відійшла у небо, здіймаючись крильми понад майданом. І Хантер знав, ні за що не відступить, не зрадить Україну, свою маму.
Пекельний лютий, хвиля вибухова відкинула його на кілька метрів. Контузія, лікарня, та недовго, бо він спішив, бо хлопці там у пеклі. Лежати часу зовсім не було. І знову: мам, пробач, зрозумій, я мушу. І він пішов боротись у АТО. І мамі кров'ю обпікало душу. Під Мар'їнкою бій, у засідку попали, та все ж боролися, не відступали. Поранення тяжкі, осколки в тілі, холодні лікарняні стіни білі. Мамо, не їдь, царапина у мене. По телефону Хантер говорив. У серці знову почуття шалене. Він до товаришів на фронт спішив. А потім Іловайськ, котел пекельний, дзвінок до мами, на тім боці крики. Ти, мамо, всім дзвони, шум підіймай, бо пекло тут, дуже багато вбитих. Додому повернувся вже не він. Схвильований, понурий і чужий. Не Жора, Хантер, посумнілий погляд, та на передову він рвався знову. І все ж поїхав. На вокзалі сів у потяг, а вранці був дзвінок. Його нема. І відмовлялась вірити душа. Він ангел, що боровся до кінця і полетів у небо до Отця. Георгій, Жора, Хантер, світлий, щирий, стояв в бою за свою Україну. Він переміг те зло, він переміг. І небо плакало, і падав сніг. І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.